У Львові замінували СБУ. Підозрілий пакет виявили о 8 ранку біля входу в громадську приймальню. Попередній огляд засвідчив, це саморобний вибуховий пристрій. Його знешкодили на місці. Більше інформації знає Наталка Волосацька, вона зараз на прямому зв'язку зі Львова. Наталя, вітаю. Які подробиці відомі станом на зараз? Прошу.
Вітаю, Єгоре. Приймальня СБУ розташована на першому поверсі житлового будинку, буквально через дорогу від управління Служби безпеки. Небезпечну знахідку буквально за кілька метрів від дверей знайшов начебто охоронець і одразу викликав правоохоронців. Очевидці розповідають, що пристрій був схожий на термос, обмотаний скотчем з електричними дротами всередині. І всередині начебто був годинниковий механізм. Правоохоронці вирішили не вивозити підозрілий пакет, а знищити його просто на місці.
Поставили вон ту бочку, яку бачите. Провели до тої бочки проводку. Там скоригували, підірвали, і на тому все закінчилося.
Чула тільки вибух, звук такий сильний, і все. Більше я нічого не чула. Ну, сусідка вже мені сказала, що двірничка знайшла тут пакет. От, слава Богу, ніхто не пострадав.
Досі на місці працюють слідчі і експерти. Вони мають з'ясувати, чи була це справді бомба чи муляж.
Він був схожий на саморобний вибуховий пристрій, однак що він був небезпечний, я кажу, повторяю ще раз, що ми будемо знати тільки після проведення експертизи.
За незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами Національна поліція відкрила кримінальне провадження. Мінерові загрожує до 7 років позбавлення волі. Єгоре.
Спасибі, Наталя. Наталка Волосацька розповіла, як знешкодили начебто вибуховий пристрій у львівському офісі Служби безпеки України. Дякую.